Колегою з приводу того, чи будемо ми чекати, поки людина переможе технологію, чи не буде. Ну, вирішили, що, напевно,
Ми переможемо її.
Да, в результаті переможемо. Доброго дня. Мені дуже приємно вітати всіх на цій дискусії, яка має таку чудову назву, як «Нова національна ідентичність». Ми маємо зараз трьох панелістів, і ще четвертий до нас приєднається буквально, наскільки я розумію, за кількадесят хвилин. Мені дуже приємно представити вам пані Богумілу Бердиховську, дослідницю і журналістку з Польщі, яка тривалий час займалася і займається і дослідженням української літератури, українських шістдесятників, і тривалий час курувала. До речі, не знаю, пані Богуміла, чи ви досі куруєте таку чудову премію, як Гауде Полонія. Це одна з найважливіших стипендіальних програм від польського уряду для української творчої молоді. Пані Катерина Сергацкова, журналістка і телевізійна ведуча, журнал «Нове время», громадське телебачення, «Українська правда», маса інших ресурсів, які, я сподіваюся, ви знаєте. Пан Сергій Опря, проєкт «Щасливі міста». Можливо, ви трошечки згадаєте, що саме є щасливими містами.
Я розповім.
Ну і пан Йосип Зісельс, Асоціація єврейських організацій громад України, який до нас має приєднатися. Я Катерина Ботанова, я незалежний дослідник, куратор, теж журналіст і частина робочої групи платформи стратегічних ініціатив «Культура 2025». Отже, я би хотіла, можливо, трошечки в хорошому сенсі провокаційно почати сьогоднішню дискусію з двох цитат. Перша цитата буде з одного з моїх найулюбленіших соціологів, з Зигмунта Баумана, який свого часу написав таке. Ідея ідентичності породжена кризою відчуття приналежності і викликаною цим спробою подолати прогалину між «має бути» і «є» та підвищити реальність до стандартів, визначених ідеєю, перетворити реальність на подобу ідеї. І друга цитата з не менш відомого філософа Еріха Фромма, з його тексту «Втеча від свободи», де він писав таке. Людина може бути впевнена в собі тільки тоді, коли живе відповідно до очікувань інших. Якщо ми живемо не за цим сценарієм, то ризикуємо не лише викликати несхвалення і більшу ізоляцію, а й втратити відчуття своєї особистості, що загрожує психічному здоров'ю. Коли ми говоримо про національну ідентичність, а тим більше, коли ми говоримо про нову національну ідентичність, а тим більше, коли ми говоримо про це без, скажімо так, знаку запитання наприкінці, та? Тобто для мене запропонована тема сьогоднішньої дискусії певним чином звучить доволі визначено. Чи ми, принаймні ми, які тут зібралися, чи ми вправі Національна ідентичність в Україні на сьогодні сформувалась? Якщо вона нова, то відносно чого вона є новою, чим визначається і якими є маркери, означники цієї ідентичності? Я би попросила кожного з наших панелістів зробити таку 10-хвилинну репліку. Так? Потім, можливо, у нас виникнуть взаємні запитання, потім я з задоволенням передам слово в залу.